Мої вітанчика, доброго вечора. Зробимо розклад. Забажала моя одна із підписниць, активна учасниця в розкладах загальних, стосовно того, що подивитися в загальному розкладі таку тему, яка щекотлива тема, вона не для всіх буде підходити. Це стосується тих людей, які перебувають в статусі коханців, коханок з одруженими або одруженими людьми. Давайте так назвемо. Якщо ця ситуація вас якось стосується, то ви дивитесь. Тут може бути чотирьохкутники, тобто це коли і він одружений, і вона одружена. Тобто буває так. А буває, коли жінка не одружена, тут вежа, зараз, тут вежа перевернулася. Я не знаю до чого, я просто перемішую карти і вежа перевернулася. Щось тут руйнування якесь швидке відбулося. Ну, давайте, це не для всіх. Я зразу говорю, тому що не кожна людина взагалі це навіть приємле. Ми не будемо тут говорити о нормах етичності, так? Тому що у кожного своє життя, і кожен обирає самостійно своє життя, всі дорослі, і всі розуміють наслідки. Так? Ну, я ж не буду розповідати на загальних розкладах, що за чим іде. Вот. <laughs> Знаю з точки зору психології, як це будуть наслідки відбуватися, і знаю з точки зору езотерики на іншому рівні, як це відбувається. Але суть не до цього. Ви мене попросили, мені все одно, я роблю свою роботу для вас. І якщо це вам актуальна тема, ми просто її продивляємось. А вам вирішувати, що далі з цим робити. Сигніфікація цієї людини. Ми знаємо, що людина одружена. В яких енергіях людина? Четвірка кубків перевернута, двійка мечів пряма, трійка кубків вже показує трикутники, перевернута. Дівчата, хлопці, які розбираються в картах, і жриця. Ну, дивіться, прямо от маслом все написано. Тут явний трикутник і явно показують, людина приховує.
Дивіться, людина в стані внутрішнього ступору, роздвоєності, не хоче приймати ніяких рішення. Взагалі людина все задовольняє. Якщо ви зараз перебуваєте з цією людиною в трикутниках, то це вижреться. Якщо ви зараз, наприклад, не спілкуєтесь, не знаєте, там, ви просто питаєте, наприклад, у кожного своя ситуація, то тут є ще таємна жінка або чоловік, якого приховують. Тобто ми зрозуміли, вказівка на любовний трикутник тут, чотирьохкутник, просто от як пісня. От знаєте, карти от тусуєш, задаєш питання, і от вам, будь ласочка. Не буде приймати тут поки що людина якісь рішення, ну давайте далі подивимось. Його чи її справжнє почуття саме до вас, до тієї людини, яка запитує, так, дивиться цей розклад. Шестірка жезлів, перевернутий місяць, ну, аб'юзер у вас той, кого ви запитуєте, тому що шестірка жезлів, вона вказує на людину, яка взагалі звикла бути, щоб всі там... Ця людина ще обирати може ходити, знаєте, між рядками. Почуття є, почуття є. Але сама людина, сама така замисловата, що до кінця взагалі заблукала там у трьох соснах і не розуміє своїх почуттів. Або взагалі ця людина приховує і боїться. Ця людина дуже боїться відпустити контроль, але, знаєте, свою стабільність і зону своєї стабільності. Про ту людину, яку ви питаєте. Якщо він одружений чи вона, так, тут людина в зоні свого комфорту. І там якісь накопичення, і людина боїться їх втратити. Чи мріє бути з вами в майбутньому ця людина? Перевернутий імператор, перевернута сімірка мечів, туз мечів. Так, мріє. Ну, чесно, мріє. А хочеться вже вийти з цього обману, хочеться якось уже, знаєте, розуміє, що втрачає контроль над своїм життям взагалі. І так, ну, але не забуваємо, що мрії – це в голові, ми можемо і говорити, як багато, як я чую від коханок, які розповідають про те, що ну, він говорить, що він не спить навіть з дружиною, що він в окремій кімнаті спить. Та він взагалі там живе тільки тому, що там діти мали, там, чи щось. Ну так, так.
І ви це вірите. І сидите, витрачаєте час на ілюзії. Так хоче, але немає конкретного плану у людини. Так він хоче, хоче. Хоче людина, але боїться. Боїться, знаєте чого? Наслідків. Що тримає цю людину біля, ну, поруч із дружиною чи чоловіком, тобто хто на кого дивиться? П'ятірка кубків, сімірка пентаклів перевернута, лицар пентаклів. Ну, дивіться, тут і може бути звичка, по-перше, страх втратити стабільності, по-друге, можливо, є діти, є матеріальна стабільність, так, яка є не на самому, так би мовити, останньому місці. Хоча щастя тут немає. Ну, немає тут щастя. Немає. Там все вже, так би мовити, ну, на домовленостях, напевно, якось. Чи зробить ця людина вибір на вашу користь? Перевернута смерть, сімірка кубків, маг. Ну, давайте так. Поки що ні. Людина зависла в фантазіях, на виборі, тут багато чого фантазує. Людина боїться проходити трансформацію, це ж потрібно буде змінюватися. В минулому зависла і не бачить майбутнього взагалі. Дуже багато ілюзій, фантазій, багато, до речі, варіантів, але без конкретики. Потенціал є по магу. По магу є потенціал. Шанс є, ну, насправді. Але вийде, потрібно буде вийти з ілюзій і потрібно буде приймати рішення. Потрібно буде не боятися, а виходити з того комфортного місця насидженого, де перебуває людина. Тому обирати вам, чекати, чи жити своє життя. Так? Я не можу вам говорити про те, що правильно чи неправильно. Тому розклад показує так. Вот. Людина взагалі мріє відпочити, людина мріє задовольнити всі свої мрії.
І це дев'ятка кубків, насолодитися життям, отримати всі блага від цього життя. Тому ви самі дивіться, тому що, ну, у кожного своя історія. Так як я розглядала це і зазначала, що це загальний розклад. По-перше, тема не для всіх підійде. А по-друге, ну, це може зрезонувати, а може не зрезонувати з тією жінкою, яка попросила <clears throat> такий характер розкладу. Тримайте. А що вам вирішувати, ну, це від вас залежить, по-перше.